Так, друзі, колеги, вітаю. Значить, видно, що часник трошки у нас хлорозить, трошки після такої весни недостатньо, недостатньо у нас азоту, але тим не менше листочки у нас вже більше тридцяти сантиметрів, сорт Ірен, зокрема. Подивіться, яке стебло гарне. Ніяких критичних проблем таких я на ньому не бачу. Але тим не менше, вже так доволі потепліло і потрібно давати буде скоро азотну підживку. Значить, що ми даємо? Всі прекрасно знають, що треба давати карбамід, але в яких дозах, з якими компонентами, мало хто знає, дехто, звичайно, здогадується. Значить, зразу хочу сказати, що якщо у вас грядочка невелика, трошки менше може за мою, і є можливість це пролити, то тут все просто. Берете на десять літрів води п'ятнадцять грам сульфату магнію, п'ятнадцять грам карбаміду, змішуєте, це десь приблизно по столовій ложці того і того. І по мокрому ґрунту, попередньо проливши, проливаєте цим добривом, зразу побачите прекрасну дію, прекрасний результат. Можна замість карбаміду взяти селітру пролити. Тобто тут різниці великої аж такої немає. Якщо ми працюємо по листу, ну, то хочеться зауважити, що ще я не працював цим добривом і буду працювати десь приблизно через сім-десять днів, уже десь на початку травня, коли ще трошки буде більший листовий апарат. І тут я беру наступні пропорції. Значить, скажу в відсотках, ви перерахуєте собі кожен на свої ємності, а потім ще скажу на стандартний бачок. Зокрема, по часнику я працюю, я беру по відношенню до рідини два з половиною відсотки карбаміду, тобто на сто літрів беру два з половиною кілограми карбаміду, і півтора-два відсотка сульфату магнію, тобто на тих же сто літрів півтора-два кілограма сульфату магнію. Відповідно на стандартний шістнадцятилітровий бачок, це десь відношення приходиться один до двох карбаміду до сульфату магнію. Тобто на шістнадцять літрів води беремо двісті грам сульфату магнію і чотириста грам карбаміду. Це буде ідеальна суміш. Знаю, багато колег показують, беруть там десять грам на десять літрів води, оприскують сульфатом магнію, чи карб... трошки більше дають карбаміду. Повірте, ці такі дози, вони насправді абсолютно не працюють. От я вам сказав, доза, яка дійсно працює, яку я перевірив, це така доросла доза, але після неї видно зразу результат, якщо ви просто не хочете змочити ваш чесничок водою. Значить, повторюсь, десь спочатку з п'ятого по десяте травня, плюс-мінус, залежно від погоди, буду робити першу обробку. І наступну через десять-чотирнадцять днів. Повторюю, загалом азотні обробки робимо до того, поки у нас не почне викидуватися стрілка. Далі вже переходимо на фосфорно-калійне. До речі, спеціалістам хочу показати, там зауважили, що коли я бороную, випаровується волога. Ще раз вас запитаю, це ваша думка, чи ви десь в когось це побачили? Ось хочу вам показати. Суха, сухий ґрунт, буквально два сантиметри.
Ось, я надіюсь, видно, тінь не падає. Мокра тут земля. Ось, вона ліпиться в комок. Так що не треба розказувати казки для того, щоб хтось другий їх не почув часом. Такою дуже, надіюсь, цікавою інформацією хотів поділитися. Наразі всім бажаю миру, добра, здоров'я і до зустрічі в нових відео. До речі, до речі, це сорт Ірен. Прекрасно себе показує навіть в такий стресовий рік, як цей.